Давайте розберемо дві техніки: техніки шатуш і техніку Air Touch. Чим вони відрізняються? Для початку розберемо техніку шатуш. Що таке шатуш? Це, простими словами, начісування. В кожної людини волосся нерівномірної довжини. От ми беремо пасмо і гребінцем вичісуємо ці шари, те, що залишається в руках, майстер знебарвлює. Таким чином, коли волосся висушується, який виходить малюнок? Кінці завжди будуть світлі, рельєф посередині, і корінь, він буде, скажімо так, більш затемнений. Таке висвітлення не може бути від самого коріння. Техніку мілірування можна робити від самого коріння. Тобто рельєф виходить від коренів до самих кінчиків. І чим прекрасна ця техніка? Тим, що саму штопку можна робити різними способами. Дуже мілку, середню або товсту. І саме товста штопка дуже гарно на кучеряве волосся. Мілка штопка дуже гарно виглядає на волосся, яке сильно тонке і рідке. Таким чином, візуально виходить як нібито об'єм, більше волосся.